Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Друзі, всім привіт! На зв'язку Viper, дякую за підписку. А ми починаємо. Сьогодні ми будемо відкривати уламочки під ікс два та паралельно ікс десять на Валькірію. вісімдесят один уламочок. Давайте відкриємо один, а далі будемо лопати по десяточці. Прибігає нам доказниця. Поки що це корм. І погнали по десятці. Вудзі прибігає, війна фракцій, може також зайти на гідру. Також на війну фракцій Сачі та Етель. Темну Етель ми всі отримуємо безкоштовно за вхід. Погнали далі. Синька, поки що все синька. Одачі, досить достойний рідкісний герой. І звір жаху на початкову лаву може зайти своїм відбиттям шкоди. Далі прибігає асасин. Є знову Кінагаші, рес на війну фракцій та також маленький блендер. Сержант ар'єргарду на війну фракцій та на кланового боса на початкових рівнях. Джизох, безкоштовний герой. Ловець прибігає. І є легендарка, це Валькірія, друзі, мої вітання. Вау! Дуже класно, що ікс десять спрацював і на цей аккаунт прибігла Валькірія, адже аккаунт досить молодий, а Валькірія досить крута героїня. Супер! Ну а ми рухаємось далі. Грішник – це хороша курка, Леді Анабель, Соло Бомал, майстриня луків в потайній кімнати і хрестовик – це рес на війну фракцій темних ельфів. Далі, хто тут? Примарна вбивця, сестра крижаної банші, Карам – це хороша курка. І нічого більше цікавого. Рухаємось далі. Знову синька. Є псалмист, рес на війну фракцій, особисто із нею проходив. І погнали далі. То тут у нас є Вогот. Класно, на такому рівні аккаунта класно. І страхолюд. Топчик на паучиху.
Вогот може забігти на аренку та також сейф на підземеллях. Друзі, ось таке відкриття на такому молодому аккаунті. Давайте подивимось, які тут герої присутні. І як ви самі можете побачити, тут топові герої. І Скелет, і Акриція, Нехрет, Ніндзя, є Валькірія, є Геомант і ще багато різних героїв. Цей аккаунт буде у нас на розіграші. Друзі, а ми переходимо до наступного аккаунту. А ми перезайшли на наступний аккаунт. Тут сімдесят уламочків. І ми погнали. І зразу епік — це Хексія. Поки що це склад або курка, великий галик. Найгірший випалювач на паучиху. Відкриваємось далі. Так, синька, все поки що синька. Провидиться на війну фракцій, залив з корисними бафами. Решта рідкісні герої. Погнали далі. Вудзі вже сьогодні була війна фракцій. Дурголодний рес на війну фракцій. Демони дуже легка прогулянка. Фарсал Могильщик та Реліквар. Йдемо далі. Є епік, присяжник, непоганий контроль, але максимум війна фракцій. Наступний десяточок. Танікс, провидиця вже була. Госкарул був на злеті, Сенеша приходить. Старий Грукус, Шаманка і Маньяк. Непогано, епіків непогано насипало, а ми відкриваємось, друзі, далі. Так, знову Асасин. Фаталіст. Вау, в свій час дуже довго її чекав. Елагерна. Коли вбиває, може реснути вашого союзника на війну фракцій, може зайти. Далі відкриваємось. Тагор, досить новий герой, має підхил, має збільшення швидкості, має рес на війну фракцій. І Мельга Сувора має рес, має щити та міні-клінс. Йдемо, відкриємо, друзі, ще душі. Подивимось, хто нам тут прибіжить. Нетопер, брат ловця. Забираємо. І давайте ми ще середню душу купимо. І подивимось, хто прибіжить. По бажаннях виставлені герої. І хто ж це нам буде?
Є легендарка. Друзі, це Джоргет. Лускунчик наш, чотири зірочки. Шкода, що на цьому аккаунті його немає, але душа чотири зірочки його уже чекає. Надіємось, найближчим часом він прибіжить на цей аккаунт. Тим часом давайте ми подивимось, які тут є герої. Досить жирний аккаунт. І він, друзі, у нас буде на розіграші. Так що не пропускаємо стрімчики, ставимо вподобайки і очікуємо на розіграш цього аккаунта. У сховищі також дуже багато героїв, заготовки корму. Ну, класний аккаунт, класний. п'ятдесятого рівня. Друзі, кому було цікаво, тисніть вподобайки, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.